Так, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже рада сьогодні з вами зустрітися. Давайте спочатку ви розкажете щось трішки про себе.
Народилася в Бишках, прожила все своє життя також у Бишках з 1955 року. 48 років віддала роботі в школі.
Розкажіть, будь ласка, мені, можливо, які у вас є традиції в сім'ї святкування Різдва.
Ой, традиції, так як всіх, напевно, хоча, ну, в кожній хаті, напевно, по-своєму. Відколи нема тата, нас ніхто вже не підкурує ладаном, живицею капусту. А колись була традиція, коли ставили на стіл на святий вечір капусту, тато обов'язково курив над капустою, запалював живицю, вона так гарно пахла. І то був обов'язковий ритуал такий.
А який сенс ніс цей ритуал?
Ну, живиця я своїм запахом так ніби мала відганяти якусь нечисту силу, я так думаю. Ну, так було у нас традиційно. Тато завжди робив так, як в нього вдома робили.
От ви знаєте багато колядок, щедрівок. Хто вас їх навчив та звідки ви перейняли сам текст пісень?
Ну, у нас взагалі вдома всі завжди і співали, і колядували, і щедрували, і будь-які пісні будь-якого напрямку. Але тато мій завжди казав, мене взяли до церковного хору в 14 років. І він тим дуже пишався, він все нагадував то і, власне, співав до самої смерті, поки йому не виповнилося 81 рік.
А можете, будь ласка, розказати про такий цікавий період в вашому житті, як ви були членом Товариства просвіти?
І не тільки членом.
І не тільки.
Я його, власне, очолювала певний період часу. Ми його створили зразу після того, коли було створено воно взагалі в Києві і в районі. А потім ми офіційно мали в школі документ про те, що у нас створене таке товариство, і воно багато років, власне, проіснувало. Далі якось воно те все об'єдналося з районним, і як окрема одиниця, ясно, воно вже далі не існувало.
Яку роль зіграло воно у вашому житті?
Ну, я навіть не знаю, чи то товариство «Просвіта» відігравало роль в моєму житті, чи навпаки.
То якась була певна закономірність світогляду, від розуміння, від виховання такого домашнього, скажімо так.
Чи передаєте ви тексти пісень своїм дітям, можливо, онукам?
Дитина у мене одна, але ми завжди співали. І онук навчився співати, на відміну від, напевно, багатьох молодих людей, які не вміють співати. У нас така була традиція, особливо в ті часи, коли виключали світло, і від 7 години до пів дев'ятої було тих 1,5 години часу. Ми сідали, лягали на ліжко і співали. Всі пісні, які тільки знали.
Чи був у вашому період такий в житті, де ви пам'ятаєте, що забороняли колядувати чи щедрувати?
Ну, кажуть всі, що заборонений плід солодкий. Забороняла радянська влада завжди. Але попри те, всі ходили, щедрували, колядували. І поки ходила до школи, хто там на то дивився, ми ходили всі гуртом. Причому ми ніколи не брали грошей, а ходили просто від хати до хати цілою компанією, там у нас чоловік з 20 було. І ми ходили від хати до хати і колядували, і щедрували.
Чи у вас зараз в сім'ї, в родині така традиція, яку мало де зараз відтворюють?
Ну, звичайно, що є. Ну, напевно, так як всіх, свічка запалюється, як кажуть, як має сходити перша зірка. Але обов'язково завжди господар в селі готував сіно, пахуче сіно. Ми старалися завжди десь ставити таке гарне сіно. А ще колись ходили до лісу, збирали лісові трави, вони взагалі пахнючі. І то сіно обов'язково ставилося трошки на стіл, а решта розкидали по хаті. То в нас називалося, як, ну, і дотепер називається, дідух. Бо є, власне, дідух ще називали сніп, який колись вважав, ну, треба було вижинати пшеницю, перший сніп, його ставили в кутику, і він стояв всі свята, а дідух на долівці. І то, на тому дідуху завжди, пам'ятаю, ми ще з дитинства, навіть як не було підлоги, то <clears throat> обов'язково розкидали сіно, і на тому сіні всі старалися навіть спати. Застелювали там якесь рядно і обов'язково мали би всі спати. Зажурилися Гори долини, ой дай Боже, гори долини, що не зродили жита пшениці, ой дай Боже, жита пшениці. Ой, но зродили червоне вино, ой дай Боже, червоне вино. Панна Маруся вина стерегла, ой дай Боже, вина стерегла, вина стерегла, твердо заснула, ой дай Боже, твердо заснула. Ой, надлетіла райська пташина, ой дай Боже, райська пташина, райська пташина, не спивай вина, ой дай Боже, не спивай вина, бо мені вина дуже потреба, ой дай Боже, дуже потреба. Маю братчика навоженчика, ой дай Боже, навоженчика. Маю сестричку на відданнячку, ой дай Боже, на відданнячку. І сама ще я молодесенька, ой дай Боже, молодесенька.
Ну, дуже гарна пісня, дуже цікаві такі слова, непритаманні таке колядкам і щедрівкам.
Зрештою, колись обов'язково, як ходили щедрувати, ну то не щедрували лише одну пісню, як тепер. Там, де були дівчата, співали для дівчат пісню, там, де були хлопці, співали для хлопців. Так, там, де були маленькі якісь діти ще, і кожна обов'язково називали ім'я тої дівчини чи хлопця.
І співали суто для неї, так?
Ну так, так. Прала на стуні шовкові хустки, на леду, на леду, леду, на студениці в керниць.
Хусточки
прала, перстень згубила, на леду, на леду, леду, на студениці в керниць.
Пішов
Іди, батеньку, перстень ми знайди, на леду, на леду, леду, на студениці в керниць. Пішов батенько, персня не знайшов, на леду, на леду, леду, на студениці в керниць.
Дуже дякую, бо дуже було приємно з вами спілкуватися. І, можливо, ви щось хочете на закінчення сказати.
Ну, що сказати, колись не можна було, але було кому, і колядували, і щедрували, і гаївки виводили, і всі, всі дотримувалися традицій. А тепер, ну, на жаль, село вимирає. І навіть вже те, що залишилося, дуже тяжко, щоб хтось дотримувався.
Тому потрібно пам'ятати та не забувати.
Звичайно.